Коли ми прийдемо до Бога, Він матиме лише одне запитання, що ми зібрали для Нього в цьому житті. Старий заповіт каже: плодіться і розмножуйтеся за тілом, але в новому заповіті з приходом Ісуса Христа зовсім інше призначення – це розмноження за духом має бути. Коли ми прийдемо до Бога, Він запитає, скільки ти народив, за тілом чи за духом. У новому заповіті Бога не цікавить тіло, лише дух. І Ісус каже: ідіть у всі народи, проповідуйте, рятуйте людей, хрестіть їх ім'я Отця, Сина і Святого Духа, наповнюйте землю Словом Божим та откровеннями. Це і є місія християн. І Біблія нам стверджує через апостола Павла, що є два Адами. Це земний Адам, плодіться за тілом, і небесний Ісус Христос, який хрестить Духом Святим, щоб ми народилися згори і стали дітьми Божими. Тому приєднуйтеся до місії Слова Боже, щоб стати духовною людиною і продовжувати справу Христа на землі. Якщо у вас ще немає своєї церкви, ви хочете розбирати Слово Боже, напишіть мені, і я з радістю буду з вами спілкуватися. Божих вам благословінь!